Харі Крішна, Подільськ. Звертаюсь до ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського. Будь ласка, аби не сталося великого горя, біди людського. Підріжте або окультурте, або зріжте, ну прийміть рішення оці два тополя. Ми бачимо, що висотою як п'ятиповерховий будинок, бачите? І тут навколо нього проходять майже по колу газові мережі. Ось зверху ми бачимо через дорогу. Також бачимо вздовж пішохідного тротуару. І також там через дорогу. Ми бачимо, що у нього багато гілок. Сама та полина по собі, вона ламка дуже. Якщо, не дай Боже, впаде на газові мережі, то люди будуть без газу, але Бог з цим газом. Тут же ж садочок поруч знаходиться. І дітки якби, ну, вже ж тут навчаються. Будь ласка, забезпечте безпеку якось людям. Я вже про це розповідав десь роки 3, ні, більше 5 тому. Але останнім разом було не на часі. Але ж зараз нагадую, тому що вже ми бачимо, є в інших містах випадки, де на дітей падають дерева і є літальні випадки. Тож, Олег Албанський, звертаюсь до вас з проханням, будь ласка, приберіть або підріжте, окультурте, але не треба їх зрізати. Можна їх просто підрізати, окультурити, бо тут вони багатогілкові, і якщо там вітер великий або сніг, не дай Боже, будь ласка, чекаю вашого реагування. Харі Крішна.